Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні хочу показати вам комплектацію насадку на мотокосу водяна помпа. Що в комплекті йде? Водяна помпа. Зверніть увагу. На дев'ять шліців є у нас під штангу двадцять шість і двадцять вісім. Так вона виглядає. В комплекті йде у нас переход... переходник, хомут, сальник і набор ключів з викруткою. Це такий набор є в наявності. Якщо цікавить, заходьте на сайт інтернет-магазину "Інструментик". Всім гарного дня!